Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І перед тим, як розпочати те, про що я сьогодні хочу з вами поговорити, я хочу подякувати всім за ваші коментарі. І це відео я роблю як відповідь на ваші коментарі, тому що я завжди говорю про те, що я реагую на те, що ви коментуєте. Це означає, що це, ця тема вас хвилює. І оскільки я вважаю свій канал нібито таким просвітницьким, тому я роблю відео по, нібито по запитах. Моє минуле відео було про маму Ріку, її інтерв'ю Марії Єфросиніної. І дуже багато коментарів я побачила про те, що ви пишете про ваші дитячі травми, коли батьки сварилися, коли батьки думали, що діти цього не помічають, що там, якщо батьки роблять вигляд, що все окей, діти нібито цього не розуміють. Це є не так. Я завжди говорила про це в своїх відео, що е, діти, вони відчувають все і вони формуються повністю. Е, ну, вони, дитина, коли вона народжується, вона, якщо не брати генетику, яка теж має велике значення, але вона як чистий лист. І її дитини самооцінка, те, як вона формується, як вона розвивається, багато в чому залежить повністю від батьків, тобто від оточення або від людей, які дитину виховують. Якщо, наприклад, так сталося, що виховує чи одна мама, чи бабуся і дідусь, всілякі ситуації можуть траплятися в нашому житті і залежить від того, як до дитини ставляться. Так от, якщо дитина зростає в атмосфері спокою, злагоди, добробуту, і неважливо, чи це є добробут, чи це є там багатство якесь таке, що дитина дуже має багато іграшок, добробуту мається на увазі добробуту емоційного, коли люди, дитина зростає в любові, то вона зростає достатньо впевненою собі особистістю, вона може здолати багато якихось задач, проблем, які трапляються їй на шляху. Я розміщу відео у інфобоксі, яке я знімала, здається, минулого року, «Как вырастить ребенка здоровой личностью». Здається, вона називалася так. І коли дитина це відчуває, вона зростає впевнено собі. Коли дитина весь час чує сварки, коли дитина відчуває, що вона відчу... має небезпеку, а небезпеку вона відчуває, що може мати від найближчих людей, тому що мама, тато, сім'я – це є нібито така фортеця, яка, яка дитину захищає. От дитина знає, що щоб не трапилось, вона має прийти додому, і мама з татом – це є її захист, фундамент, на якому, на якому вона стоїть, на якому вона зростає. І от коли є такі небезпеки, а для дитини це небезпека, тому що батьки сваряться, це агресія, дитина відчуває це як голосом своїм, да, коли не своїм голосом, а голосом батьків, тому що агресія, підвищений тон, можливо, якісь негарні слова.
Вона відчуває також це емоційно. І вона відчуває, що щось відбувається не так, як потрібно. Друге, що теж є таким негативним, коли батьки сваряться, вони думають, що дитина це пройшло повз вуха дитини, і якщо дитині там не звернути на це увагу, показати, що нібито нічого не сталося, що все таки пройде. Ні, це відкладається у мозку дитини, це називається імпринтинг. Воно імпринтується, нібито впечатується, ставиться така печатка у вашому мозку, і абсолютно несвідомо це може вспливати в будь-яких ситуаціях, навіть в майбутньому житті, коли вже людина стає дорослою, коли вона зростає. І от якщо взяти а, приклад мами Ріки, я в своєму минулому відео про це не озвучила, але хочу зараз це озвучити. Я розкажу на трьох прикладах відомих співачок і, верніше, відомих наших особистостей, для того, щоб ви зрозуміли, що і як. І знов-таки, я хочу сказати, що я їх не хочу чомусь звинувачити. Мене запитали, чи маю я право взагалі обговорювати такі ситуації. Так, я маю право це тому, що це все у публічному просторі, я не оговорюю нікого за їхніми очима, і я не хочу, не показую те, що вони в чомусь погані. Я просто показую те, що вони самі показують і про що потім всі говорять, до речі, не дуже в приємному світлі, дуже часто це буває. Я намагаюся про все це сказати коректно, але щоб люди, хто буде дивитися це відео, звернули увагу, можливо, на своє життя, на своє життя, на, на життя своїх дітей і трішечки задумалися. Так от, MamaRika сказала, що а мати – це свята особа. От якщо ви народили дитину, то ви вже святі, то ви вже маєте право на все, ви вже супержінка, тому що от ви мама. З одного боку так, бути мамою дуже важко, тому що ти двадцять чотири на сім все своє життя, особливо перші роки життя дитини, ти повністю належиш цій дитині. Ти забуваєш про себе, забуваєш про чоловіка, забуваєш про свої потреби, забуваєш про потреби оточення, тому що тебе потребує дитина. Це дуже важко емоційно, це дуже важко фізично, плюс жінка має гормональні зміни, плюс жінка має зміни як після народження дитини, що з нею відбувається з її тілом. Міняються ролі, тому що коли ви просто, наприклад, одружилися, ви діада, ви є ви і ваш партнер. А коли ви вже маєте дитину, змінюються ваші ролі, з'являється триада, вас уже троє у цій родині, і ваші ролі, ви не тільки вже чоловік і дружина, ви вже батьки, ви змінюєтесь в відношенні один до одного, ви змінюєтеся в відношенні, тому що з'явився хтось, кому ви більше потрібні. Да, мама – це свята людина, якщо все відбувається правильно і все відбувається окей. Але поведінка мами дуже впливає на те, як зростає дитина, якою вона буде. І якщо мама, наприклад, пригнічує дитину, жорстоко її наказує, б'є, принижує, хіба це, це є окей? Хіба можна простити це мамі, яка над дитиною знущається, наприклад, якщо в неї якісь невдачі в житті, Вона це може вилити на кого? На дитину. Якщо в неї щось не гаразд з її особистим життям, з роботою, зі здоров'ям, з настроєм, та з чим завгодно, вона приходить і все, що не окей, вона це все видає на свою дитину. Хіба можна це простити і казати, що ну, це ж мама, мамі все можна. І, до речі, дуже часто от у кабінеті, в кабінеті, на онлайн-сесіях мене, я чую про те, що нібито не можна ображатися на батьків, не можна їх засуджувати, не можна нічого цього відчувати. Але якщо ви це відчуваєте, якщо над вами знущалися, і от я знов-таки про клієнтів говорити не можу, але згадую історію зі свого дитинства. Е, у нас була сусідка, і вона якось кілька разів, ну, бувало так, що заходила до моєї мами. А я була підлітком, і хоча я була достатньо таким нормальним підлітком, я не, не, від мене батьки не мали багатьох проблем, але, ну, як всі підлітки, я могла там щось мамі сказати не таким тоном, огризнутися. І ця сусідка це почула і каже: слухай, а чого ти це терпиш? Ти повинна її якось ставити на місто. Якщо вона щось, на місце, якщо вона щось каже не так, дай їй по морді. Я це почула, у мене був шок. Ну, добре, що моя мама людина адекватна, і вона завжди намагалася а, будувати зі мною стосунки довірливі, нормальні стосунки між матір'ю і донькою. Вона на це не піддалася. А от у цієї жінки, я знаю, що вона дуже негарно ставилася до свого сина. І потім у цього сина була дуже не така, не, не дуже щаслива доля, тому що він був зі зламаною психікою. Вона його принижувала, вона його била, вона це, вона це навіть не приховувала. Тому отак от впливає поведінка матері на поведінку дитини. Чи можна назвати таку матір святою жінкою, яка просто зламала, можна сказати, долю своїй дитині? Ні. Тому, якщо у вас є якісь проблеми, ви відчуваєте, що ви зриваєтеся, що вас, вам просто зриває кришу, це впливає на вашу дитину. Робіть з цим щось. Чи намагайтеся там взяти, я не знаю, якусь перерву пару годин, вихідні, поїхати десь відпочити, чи звертайтеся до спеціалістів, неврологи, можливо, вам невропатологи припишуть якісь заспокійливі. Ситуацій буває багато, і тим більше жінки, які зараз знаходяться або у війні живуть в Україні, або жінки, які виїхали з України, і це теж є нелегким. Далі, я подивилася інтерв'ю ем, Анни Алхім, але я його не розбирала і згадала я його тільки от в ключі впливу е, на як формується психіка дитини, як впливає мама на дитину. І я от згадала тільки зараз це. Якщо вам буде цікаво, ви мені напишіть у коментарях, я розберу інтерв'ю Анни Алхім Славі Дьоміну, як от що там можна з цього інтерв'ю теж цікаво багато що взяти. Але зараз я скажу про одне, от, як Анна казала, що її мама була диктатором, дещо тираном, і вона тиран, була таким тираном навіть для а, цієї Ані, вона її нібито дуже любила, але безбожно контролювала, весь час ну, вмішувалася в якісь її справи, в її життя.
<coughs> І от зараз Анна, а, в принципі, вона сама навіть це проговорила, що вона стала такою ж самою персоною, що вона достатньо диктатор, от що її чоловік навіть жалівся на те, що ти мене подавляєш, ти мене не розумієш. І от її шлюб, він розвалився, бо було, бо були багато непорозумінь, були зради. І от навіть сама Ганна Алхім казала, що в підлітковому віці я попадала в дуже негарні компанії, це був мій протест. От вона сама це так, знаєте, як випалила. Це був мій протест. Дуже часто, коли на дитину відбувається великий такий пресінг, є кілька варіантів, якою буде дитина. Якщо це дитина з достатньо такою, знаєте, слабкою нервовою системою, вона може замкнутися в собі і стати такою дитиною зручною. Вона буде, да, що ізволіте, от можна сказати це так. А якщо дитина більш, більш така виросла, в неї більш сильна нервова система, вона більш така самовпевнена, вона йде в бунти. І це теж є ненормальним в тому плані, що ви втрачаєте стосунки зі своєю дитиною. А саме найтаке цікавіше, що дитина потім, вона, вона скаже, ні, я ніколи не буду така, як моя мама. Я це чую весь час, що я не хочу бути така, як мої батьки, я хочу бути іншою. Але коли ти починаєш в цьому копатися, ти бачиш, що багато-багато речей ми все ж таки беремо від своїх батьків. Тому якщо ви хочете, щоб вас називали там гарною мамою, гарним батьком, думайте про те, що і як ви робите зі своїми дітьми. Думайте про те, чи хотіли б ви, щоб у вас таке було з вами, коли ви були дитиною. І от, тобто, MamaRika сказала, що її батьки сварилися, і зараз вона свариться на дитину і з чоловіком, і все таке. І те ж саме, от, наприклад, Анна Алхім. Тобто два таких сценарії, які діти взяли після своїх батьків. І третій вид взаємодії мами і дитини я взяла як приклад, щоб показати інтерв'ю Євгенії Власової тому ж самому Славі Дьоміну. Вона виросла теж дуже тривожною мамою. До речі, якщо вам буде цікаво, напишіть, я розберу це інтерв'ю Євгенії Власової. Вона сказала, що мама в неї була дуже тривожна, дуже контролювала її, і там на це були причини, про які я зможу вам розказати. І вона така сама була приблизно зі своєю донькою, але вона це зрозуміла, що щось рухається не туди. Вона пішла у психотерапію, і вона змогла а, прийняти, що її донька – це окрема особистість, що вона хоче з нею мати гарні стосунки, і вона її от відпустила. І тобто вона сказала, що я визнала про те, що я можу робити помилки. Я визнала те, що я не завжди могла бути права, навіть від того, що я її сильно люблю. Так, батьки дуже часто люблять своїх дітей, і нібито від любові вони думають, що вони все роблять правильно. Але це ну, не завжди так, давайте скажемо. І якщо ми, якщо ви вже батьки, і ми згадуємо наше дитинство, і дуже важливо, дуже мудро визнати, що ти не завжди можеш бути правим. Дуже часто в нашій культурі вважається про те, що от батьки не мають е, Признавати свої, визнавати свої помилки, просити пробачення у дітей, якщо було щось не так. В кращому разі вони зроблять, що нічого не відбулося, в гіршому разі вони ще тебе звинувачать що, про те, що що ти таке говориш, такого не було, або що ти таке говориш, як, як ти смієш право мені взагалі дорікати, я на тебе все життя поклала чи поклав. Я думаю, що багато хто з вас про це чув. Так от, якщо ви бачите, а це вже зараз від мене буде така нібито порада, як від психолога, якщо ви батьки і ви бачите, що з вашою дитиною щось відбувається не, не так, що вона, можливо, стає тривожною, поспостерігайте за нею, як вона грається. Або якщо ви знаєте, що у вас відбуваються сварки часто в домі, що ситуація напружена, це може відбуватися в кожній родині. Так от поспостерігайте, як дитина ваша грається. Дуже часто діти в своїй грі, тому що гра – це є основний вид діяльності для дитини, особливо для дитини дошкільного періоду і раннього шкільного періоду. Подивіться, як вона грається, чи є агресія в неї грі. Дуже часто в грі діти відтворюють те, що вони бачать, що вони відчувають. Поспостерігайте за цим. Якщо ви можете бачити, що щось, ну, дитина, гра в неї достатньо така, вона чи б'є іграшку, чи надає шкоди чомусь, там, чи навіть тими машинками, коли вона грається, постійно там якісь аварії. Це значить, що у дитини, скоріш за все, є напруга внутрішня. Спробуйте погратися з дитиною і переграти цей сценарій. От, наприклад, там, там ведмежатко, ведмежатко, що з ведмежатком? Там йому боляче, йому погано, а як ми можемо його полікувати, що ми можемо зробити для нього доброго? А давай ми скажемо, що він хороший, що ми його любимо. Тобто, ну, ви знаєте, яка ситуація може відбутися саме в вашій родині, ви бачите, як діти це відіграють у грі, і що ви можете зробити, щоб цю ситуацію змінити. Знов-таки, чому я зараз про це говорю? А в одному з сезонів «Супермамок», який я якийсь там розбирала, здається, це був шостий сезон. Одна героїня казала, що мене мама дуже сильно лушпарила, луп, била, знущалася наді мною. В мене не було іграшок, і от в мене там було якесь ведмежатко, і я весь час йому виколювала очі, різала лапки, і я от не знаю, чого я так робила. Так дитина виражає свою агресію, так дитина виражає свій біль, так дитина показує те, що її болить внутрі, вона не зна-, всередині, вона не знає, як це показати іншим шляхом. Тому просто поспостерігайте за цим, намагайтеся програти це. Ну, а якщо ви вже в дорослому віці відчуваєте, що у вас є якісь психотравми, які ви відчуваєте те, що з вами відбувається щось не так після вашого дитинства, а це може бути з кожним з нас, тому що психологи жартують про те, що в тридцятилітньому віці кожна людина має сенс, чому вона має йти до психолога.
Е, тому звертайтеся до спеціалістів, намага-, читайте літературу, кому як зручно. Звичайно, зі спеціалістом ви можете розібратися в цьому швидше і більш якісно. Але кожен вибирає свій шлях. Е, якщо це відео вам було корисно, коментуйте, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео. Е, посилання на мої соцмережі, де ви можете до мене звертатися а, в приватні повідомлення з запитаннями, з будь-, з будь-якими пропозиціями е, щодо співпраці, чи, чи якісь у вас є коментарі, які ви не хочете лишати, щоб всі бачили, я залишу в описі до цього відео. Е, що ж, ви мене легко можете знайти у будь-яких соцмережах Instagram, Facebook, Twitter. Я бажаю всім гарного настрою, бажаю всім насолоджуватися. Знаю, що в Україні ще достатньо тепла, непогана погода, тому насолоджуйтесь цим. Сонечко додає гарного настрою, сонечко нас зігріває, це вітамін Д, заряджаємося цим, хто може. У нас тут в Нідерландах вже вітер, холодно достатньо, я теж ловлю останні такі в цьому, цієї осени, е, теплі, е, хвилинки, навіть не годинки. Е, що ж, гарних вам вихідних, гарного вам погоди, гарного настрою, психічного і фізичного здоров'я. До нових зустрічей. Пока!